Шановні колеги, шановні пані та панове, оголошується протокол Центральної виборчої комісії про результати виборів Президента України. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост Президента України. Порошенко Петро Олексійович – 9 мільйонів 857 тисяч 308. Тимошенко Юлія Володимирівна – 2 мільйони 310 тисяч 50. Ляшко Олег Валерійович – 1 мільйон 500 тисяч 377. Відсоток голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост Президента України у відношенні до кількості виборців, які взяли участь в голосуванні. Порошенко Петро Олексійович – 54,70. Тимошенко Юлія Володимирівна – 12,81. Ляшко Олег Валерійович – 8,32. Відповідно до частини 3 статті 84 Закону України про вибори Президента України, за підсумками голосування в день позачергових виборів Президента України 25 травня 2014 року обраним Президентом України є кандидат на пост Президента України Порошенко Петро Олексійович. Шановні колеги, шановні пані та панове, на цьому Центральна виборча комісія завершила встановлення та оголошення результатів голосування на позачергових виборах Президента України 25 травня 2014 року. Порядок денний засідання Центральної виборчої комісії вичерпаний. Засідання Центральної виборчої комісії на цьому оголошую закритим. Дякую. Ми це зробили.